Але це ще не все. Один із головних факторів всіх музичних премій в Україні – це червона доріжка і люди на червоній доріжці. Це люди, які приходять себе показати, але окрім того, щоб показати себе, вони мало на що здатні. Це видовище, звичайно, але жодного смислу. Дивимося.
Це пришвидшена версія. Насправді ця доярка з Хацапетівки, вона ходила туди-сюди в прямому ефірі хвилин п'ять. П'ять хвилин демонстрували, як оця продавчиня динь, загорнута у позолочену клійонку зі своїми двома супутницями, які виставляли лобок. Ну, королева лобка, як мінімум, вийшла на сцену і ходили по червоній доріжці туди-сюди, туди-сюди. Від цього стає зрозумілим, що наші червоні доріжки і видовища на них – це не видовище, це страховище, видовище безглузде і нещадне. Але з іншого боку, можу сказати, що з дояркою з Хацапетівки я трошечки загнула. Насправді вона не з Хацапетівки, насправді вона з самого Монако приїхала.
Это наша коллекция Be a Queen. А, Мы только вот прилетели с Монако и там показывали эту коллекцию. А, Что вдохновило? Да, наверное, мои шикарные девчонки. Они у меня просто королевы, поэтому, ну, нельзя было не сделать вот такую коллекцию. Они будут сегодня вручать статуэтки. А, Я выступила дизайнером а, этой коллекции, естественно. Ну, как-то так.
Дівчата, якщо ви бачите все це за, за своїми шторками, а, кивніть. Моргайте, моргайте нам.
Такий дизайн, такий фантастичний дизайн, що якщо навіть вони будуть моргати, то там, звичайно, не видно буде, що вони будуть моргати. Але є люди, які добровільно приходять на червону доріжку, а є люди, яких недобровільно приводять.
Якщо у вас з'являється почуття жалю, відкиньте його, тому що це статево зрілі люди, які вийшли добровільно і е, ходили, демонстрували себе людям для того, щоб якось підвищити свою впізнаваність. Тому це їхнє добровільне рішення, хай що хочуть, то й роблять. Інша справа, коли на червону доріжку приводять тих, хто зовсім не хоче там бути. І якщо ви думаєте, що це якась смішна історія, то насправді це зовсім не смішна історія. Ми зараз подивимося, і ви мені самі все напишете, що ви думаєте з приводу того, як Ірина Білик змушує свою дитину бути світською твариною з самого змалечку.
А, гляньте, е, ключі від чого ці?
Квартири, де гроші лежать.
Так, так, головний ключник. Скажіть, будь ласка.
Це була тільки одна умова, щоб він вийшов на доріжку.
А, даємо, даємо ключі, він виходить на доріжку. Розкажіть, будь ласка, о, засмучується, засмучується.
Наша зірка нас забирає.
Я б теж звідти втікала, чесно кажучи, подивившись на всіх цих страшних людей. А, і, знаєте, насправді червоні доріжки в Україні – це не тільки нещадне видовище, воно ще й безглузде. Тому що, з одного боку, ці люди виколюють очі і роблять кровопускання, а з іншого боку, ну просто своїм виглядом, а з іншого боку, коли вони розкривають рота або коли ведучі церемонії ставлять їм запитання, то кров починає литися ще й з вух, бо теми, які вони обговорюють, і складні матерії, які їх цікавлять, вони просто дуже дивують. Наприклад,
Нещодавно ви ще себе спробували у ролі актриси, зіграли у фільмі «Продюсер». Як взагалі відбувалися під час зйомок? Е, Були складнощі? Я так розумію, вам потрібно постійно було українською говорити. Як вам це вдалося?
як вам в Україні, знімаючи в українському кіно, вдалося говорити українською? Уявіть собі. Боже, і ти такий, бляха, навіщо ви про це говорите? Давайте ви будете просто казати, а у кого ви купили свою сукню, а що сукня? А, м. Але, ви знаєте, мій улюблений уривок з «Червоних доріжок» взагалі навіть не про мову, а про історію. Дружина майора Мельниченка, того самого, який з плівками, Наталка Родзинська, якось приїжджала в Україну і розповідала нам про нашу історію.
Как расшифровывается Юна?
Вот зачем? Хорошо, что, знаете, я недавно была у Романа Скрипина на эфире. Он меня спросил, когда началась а, Вторая мировая война. Ну, нас учили в сорок первом году, правильно? А он в тридцать девятом, говорит, началась. Ну, правильно, то есть, ну, это вопрос трактовки.
Что?
Вічний мем, вічний мем, ви розумієте? Вопрос трактовки. Нас учили, що е, в сорок першому началась Вторая мировая война, говорить Наталка Родзинська, ну, в общем, телеведущая колись, а зараз е, про- просто домогосподарка. От, е, на цьому ми завершуємо сьогоднішній огляд того, що ж дарують нам премії року.